Нещодавно артистка відсвяткувала свій день народження. Їй виповнилося 47 років, і провела вона цей день у колі сім'ї. Зокрема, у Португалії разом з доньками Арабеллою та Мірабеллою і колишнім чоловіком Мохаммедом Захуром. Тож так, знову і знову виникло те саме питання: що там відбувається у парі і чи повернулася КАМАЛІЯ до свого екса? Сама артистка продовжує тримати інтригу навколо її особистого життя, і там дійсно такі таємниці, що Санта-Барбара відпочиває. Бо ж, наскільки відомо, з Захуром вони не разом, і КАМАЛІЯ взагалі наче сказала так іншому чоловіку на пропозицію вийти заміж. Ну і ще можна було б згадати ту дивну історію зі світлинами, де співачка побита у синцях. І там, мовляв, причетний взагалі якийсь третій Міша, нікому невідомий. Коротше, все заплутано, але при цьому КАМАЛІЯ продовжує проводити багато часу саме з колишнім чоловіком і не приховує це. Можливо, дійсно нічого такого, і вони просто класний приклад того, як можна мирно розходитися.